Вітаю, 30 вересня, центр України. Ось так у мене виглядає сидерати, які з поливом ростуть. Але сьогодні річ піде не про сидерати, а про те, як нам земля натякає, що вона хоче. Ну а ми, як завжди, знаємо краще за землю і робимо все, що ми вважаємо потрібно. Ну а земля хай виправляє наші помилки. Отже, тут сидерати, ось поруч. <clears throat> Відмінність дуже чітка. Ну, тут відповідь одна. Ці сидерати саджалися одразу ж після викопування картоплі. Є відео на каналі "Купована картопля". Вона була посаджена в рядки там, де у мене росли кавуни. Поливалося дуже гарно і волога в землі була дуже-дуже насичена. Вона не встигла випаритись. І ось так виглядає сидерати. Ось тут також було закладено травою, мульчою. Але після того, як почалась копатися картопля, а вона тут викопувалася на 2 тижні раніше, ну там більш гарні, ну а більшість ось така не дуже. Вона викопувалася на 2 тижні раніше приблизно і прибиралася повністю мульча цієї ділянки. І за 2 тижні земля виснажилась. Згоріла, можна сказати, випарилася. Дуже гарна була ділянка, як всі люблять, чорна земля, перекопана. Ось так виглядає чорна земля, а ось так виглядає неперекопана ділянка, яка після однієї рослини почалась рости наступна рослина на цій же ділянці. Робіть певні висновки, а ми йдемо далі за спостереженням, яке навіть я вчора, знімаючи відео, побачив його, але не зміг відповісти на питання, що ж трапилось. А після трішки міркувань є певні пояснення від мене. Можливо, вони неправильні, хай пишуть агрономи, як це має бути правильно. Отже, перше питання до агрономів. У мене тут десь є доріжка, була між кавунами і картоплею. <clears throat> Вона десь йшла ось тут. Ну, дивіться, ось, напевно, доріжка, а ось картопля.
Ну, я не знаю, як це пояснювати. У мене пояснень немає, чому на більш твердій землі сидерати виглядають краще. Що це за натяки землі? <clears throat> Як їх можна розшифрувати? Незрозуміло. Далі доходимо до сидератів, які ще краще виглядають, але тут є у мене пояснення. Тут, по-перше, це доріжка між картоплею та кавунами. І по-друге, тут, ось бачите, згрібалася мульча з картоплі. Ця картопля була не замульчована. Ось тут вона була замульчована, мульча прибиралась, тому що ця ділянка буде перепахуватися на наступний рік і буде порівнюватися техніка землеробства з технікою аграрною. Тому я її прибрав, але через те, що я прибирав вже після того, як почали рости сидерати, то вони, ну, ось так виглядають ось поруч. <laughs> Взагалі ні про що казати. Тобто тут земля і перетиснута, тому що ходили всі по ній. Ну, ось тут доріжка була, ось бачите. Дуже гарно видно, де ще мульча трішки залишилася. А ось тут немає, ось тут була доріжка. По ній всі ходили, затоптували землю, посадили сидерати, і вони мають вигляд ось такий. До речі, це не одна доріжка. Ось основна доріжка. Ну і давайте дивитись. Ось ліворуч доріжка, потім йдуть сидерати, які ближче до доріжки, і далі йдуть сидерати, які на перекопаній землі, частково перекопаній землі після викопування картоплі. Дивимось по всій доріжці. Це не одна рослина, це вся доріжка показує, ось доріжка, на ній нічого не росте. Тут росте гарний сидерат біля самої доріжки. Далі йдуть, як кажуть агрономи, на гарній землі, а у мене нічого <laughs> не виросло. Чекаю пояснень. Ну і ця ось на всій доріжки так виглядає. Ось доріжка, ось сидерат, який виліз. Ну, ось сидерат, який виліз на доріжку, його затоптали. Ось сидерати, які ростуть біля доріжки. І далі сидерати, які ростуть просто. Вже за 10 сантиметрів вони виглядають дуже-дуже погано.
Далі стосовно мого методу землеробства, ось так виглядають яблука. Ось в яблуках ростуть також гірчиця, яка виглядає набагато гарніше, ніж навколо неї. Ну, тут вона виглядає також гарно, тому що і там у мене ось уже мульча почалась. Ось ця ділянка, напевно, вона повністю накопичилась мінералами. Ну, тепер питання у мене ще одне до агрономів. Коли ж мені чекати хвороб? Тут же мають нападати на мої сидерати величезна кількість хвороб там. Гнилі, ще щось. Ну, йдемо далі. Добре. Чекаю відповідей. Отже, ось моя метод землеробства, ось моя сидерати. Дивимось. Зліва мульча, доріжка. Ну, доріжки тут немає, але біля цієї мульчі бачимо, як виглядає сидерати і далі, як вони виглядають далі. Ось так виглядає тут і так виглядає ось там далі. І так по всій. Ну, тут вони не вилазили, тому що через траву не можуть пролізти. А ось там біля цієї трави лізуть. Ось так. Йдемо повністю. Тут їх взагалі не саджали. Там ось вони, ну, по всій ділянці можна подивитися. І так, усюди ось мульча, далі йдуть сидерати і далі йдуть дуже гарні по скопаній землі посаджені. Ну, пишіть ваші здогадки, чому я ось таке спостерігаю. Ну і коли мені ж чекати хвороб? Всі ж кажуть, що мають лютувати хвороби. Ну, можливо, хтось хоче написати, що чекай, чекай, вони на наступний рік прийдуть. Можу того порадувати відповіддю, не прийдуть. Ви гадаєте, що я це перший рік розкидаю яблука по городу? Та ні, це вже четвертий. Четвертий рік я розкидаю яблука. Все чекаю, коли ж до мене прийдуть гнилі якісь. Ну ось. Ну тут вона взагалі усюди дуже-дуже гарно виглядає. Але ну, там, де є Трішки більше органіки, виглядає все ж таки краще. Ну, можна сказати, що та, це ж волога там зберігається під твоїми оціма яблуками, під травою, і воно все бере вологу. Ну так хто вам заважає робити те ж саме? Ось гарна рослинність. І ось поруч, ну, бачимо різницю. Далі йде порожня частина. Тут у мене все викидалося. Шкарлупки різні. Ось навіть <laughs> кабачки сходять по другому разу. І ось так виглядає у мульчі. Ну, не мульчі, а можна як завгодно це називати, смітником чи ще якось. Ось біля доріжки ще одна виросла з іншої сторони доріжки, біля самої доріжки. Звичайно, що на доріжки нічого не росте, тут дуже тверда земля. Ну, а вчора ось це п'ятно майже таке кругле, бачите? Максимально гарне зійшло. Ось тут ще трішки є, а там вже все. Ось це п'ятно бачимо, що відмінно. Я вчора казав, що я не знаю, що тут відбулося, а потім я пригадав. Ну, звичайно, ми ж коли копали картоплю, була мульча. Залишки мульчі, яка ще не переробилася. Її було не так багато, там десь 3 відра 40-літрових. Але я її зібрав і поклав сюди, в це місце. І вона так лежала, вже майже перероблена, там вже труха була. Її піднімав і з неї сипалось пил. І вона тут лежала десь приблизно, ну, з 10 днів або 2 тижні, поки я не доробив ділянку, куди я її хотів покласти. Я її переніс і забув про це, що я зробив. Лише нагадала мені сама природа, що дивись, я навіть, ну тут не мульча лежала, тут купа. Компост лежав, можна так сказати, трав'яний. Дощів я не пам'ятаю, було чи не було, але все ж таки щось там осипалося, напевно. І ось так вона виглядає, <clears throat> ця ділянка. Тому відповідь на те, де робити компостування біля городу чи на самому городі, я гадаю, зрозуміло, де потрібно їх робити.
Ну і твердість землі. Максимально цікавий факт. Ну, я знову таки не розумію, що тут відбувається. Біля доріжки у мене все краще виросло. І саме на доріжки ось там, де спочатку я показував, краще виростає, ніж у звичайному спушеному ґрунті, можна так сказати. Ну і зараз ми наостанок перейдемо ще на одну ділянку, де я покажу, де я ось такий ґрунт саджав рослини, який результат я маю. Ось ця ділянка землі. Ось тут у мене вирощується кукурудза, капуста і там залишки капусти, які вже зібрані, залишилося лише дві капустини. Я тут ось шампіньйонів накидав, які виросли у мене на дворі. Отже, ось така земля була. Ось такий, нічого не робилося, тверда земля. Виключно робилося, бралася сапка, робилася дірочка, ну, щоб хоча б закопати якось кукурудзу. Ну і капусту так само. Капуста розсадою розсаджувалась, тому там трішки більше робилося і зм'якшувалося, а для кукурудзи взагалі 3 см дірочка робилася і саджалась кукурудза. Ну, не знаю, наскільки результат, так, вона трішки нижча, ніж на городі, але ось всюди є початки. На кожній кукурудзині зав'язаний початок. Тут кукурудза не зав'язала початки, вона ще слабкіша, але тут посаджена було виноград, який не знаю як саджався, тому що я не копав. Можливо, там якісь плівки залишились і все інше. Трави, як ми бачимо, після мульчування не росте. І мульчі тут не так багато. Ось земля вже порожня. І ось тут земля порожня. І нічого, бур'яну майже немає. А взагалі ця ділянка буде після того, як вона повністю прибереться, буду саджати часничок. Часничок дуже любить пухкі землі. З агрономії я це знаю, тому я перевірю, як він поведе себе без жодного сапання. Ну, як ви вважаєте, кукурудза і Капуста тут жодного сапання не мала. Ну а взагалі звідки ця кукурудза взялася? Ось тут у мене вирощувався ось рядок кукурудзення. Я тут залишив кукурудзу, але вона нічого тут не дасть. Бо ціла величезна кількість їх. Я ось так зламав і заклав. Чекаю на переробку. Тут земля, звичайно, волога. У нас ще вчора дощик був маленький, роса. Все перероблюється. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Ну і ще якщо відео набере дуже багато, можна сказати, коментарів або вподобайок, то я кажу, що я замість цієї капустини посаджу 4 куста картоплі в бетонну землю, ось таку. І подивимося, наскільки картопля любить дуже м'яку землю. Дякую за увагу.